На Українському радіо Карпати програма «РадіоДень».
Вітаю, шановні радіослухачі! Перед мікрофоном Ірина Копистинська. Слава Україні! Сьогодні говоримо про зміни у трудовому законодавстві під час воєнного стану. дев'ятнадцятого липня набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин. Тож, що змінилося для прикарпатців, які права та обов'язки з'явилися у працівників та роботодавців? Про це будемо говорити із гостем нашої студії. Це виконувач обов'язків начальника відділу трудових відносин та зайнятості управління Держпраці в Івано-Франківській області Андрій Юрочко. Вітаю, пане Андрію.
Доброго дня.
Отож, найосновніше питання, які найосновніші категорії змін зараз відбулися у трудовому законодавстві?
Закон двадцять три п'ятдесят два вніс ряд таких понять, як припинення трудових відносин, звільнення працівників у зв'язку з смертю працівника або роботодавця. Для військовослужбовців є ряд змін, ну і відновлення перевірок, тобто скасування мораторію, мораторію для певних перевірок трудового законодавства.
Ну, я пропоную якраз поговорити по цих категоріях детальніше, аби розповісти нашим слухачам, що змінилося і на що, власне, вони повинні звертати увагу, коли чи влаштовуються на роботу, чи працюють, чи звільняються, аби їхні права не були порушені. От, власне, ви сказали про одну таку категорію – це припинення трудових відносин і розірвання трудових відносин. Тобто це те, що ми можемо іншими словами називати звільненням, чи тут є теж різниця?
Ну, розірвання трудових відносин – це є звільнення, припинення трудових відносин – це на певний період ставиться як на паузу трудові відносини, тобто роботодавець, чи то роботодавець, чи працівник має право взяти, як, скажімо так, оперативну паузу в зв'язку з неможливістю виконати труд-, умови трудового договору. Це може бути внаслідок воєнних дій в зв'язку з тим, що в Україні проходить війна і запровадили таку норму, як припинення трудового договору. Термін договору не може перевищувати часу воєнних дій. Ну, оголошення війни.
Тобто, як тільки воєнні, воєнний стан, воєнні дії закінчаться, такий договір може знову бути поновлений, так?
Так. Так, так. Він може бути і швидше поновлений, якщо дві сторони мають право відновити, можуть, мають можливість, мають право відновити такі Ну, що складені раніше трудові відносини, мають можливість їх виконувати, він може бути відновлений і швидше.
А що от робити, наприклад, якщо припиняються такі тимчасові відносини, от що робити в цей час працівникові? Чи може він стати, наприклад, на в службу зайнятості зареєструватися? Які в нього якісь є гарантії чи ні?
Ну, зараз законодавець не уточнив, та, як, що робити працівнику, так як право на припинення трудового договору має як і роботодавець, так і працівник. Ну, на час е, припинення трудового договору за працівником не зберігається ні середній заробіток, ні місце роботи, ніякі, якщо порівнювати з мобілізованими, та, тих гарантій нема. Так само нема права на відпустку і інших таких соціальних.
А чи можуть бути тут порушення? Ну, тобто, як, як повинні припинятися ці трудові відносини?
Ну, насамперед, одна з сторін має належним чином представити, що вона не має змоги забезпечити виконання трудового договору. Тобто, чи це пошкодження умов праці, та, чи це пошкодження приміщень, де виконували раніше обов'язки працівники, або працівник, та, якщо він не може в зв'язку з тим, що знаходиться в окупованій, наприклад, території, та, він не має фізичної змоги добратися до місця роботи. На такий термін можуть припинятися.
Угу. Ну, це де окуповані території.
Це Прикарпаття більше не відноситься, та, нашої області.
Угу. Так, тобто, фактично ця зміна в трудовому законодавстві нас не дуже, так, стосується?
Та, так, так. Ну, за винятком тих підприємств, які мають відділення в зонах, де ведуться бойові дії.
Угу. Ну, а щодо е, змін у розірванні трудових відносин, про що тут варто знати?
Внесено зміни в статті тридцять шосту, та. Довго ми чекали, скажімо, цих змін ще під час довоєнного часу, та е, були випадки, коли помирав роботодавець, та, якщо фізична особа-підприємець, помирали, трудові відносини міг розірвати тільки суд. І навпаки, якщо помирав працівник, трудові відносини міг розірвати тільки суд. Зараз урегульовано цю норму, і трудові відносини може розірвати центр зайнятості. Тобто для того, щоб розірвати трудові відносини у зв'язку з смертю працівника чи смертю роботодавця, достатньо звернутися з заявою в центр зайнятості, і центр зайнятості за наявності підстав розірве трудовий договір.
Ну, а які є ще підстави для звільнення? Тобто є якісь змінилися умови? От, наприклад, ну, тут ви назвали, коли хтось помер, так, чи загинув, скажімо.
Так, так, тридцять шість.
А якщо з інших причин людина, чи її можуть звільнити за якимись іншими причинами, які сьогодні є підстави під час воєнного стану для звільнення людини?
Просто змінився порядок скорочення, та, на роботі. Якщо ми раніше роботодавець повинен був за два місяці попередити працівника про зміну істотних умов праці або звільнення, скорочення, так, як ми привикли називати, це стаття сорок перша, за два місяці повинен попередити, то зараз він може це зробити за десять днів.
Угу. Тобто, якщо людину...
То пришвидшена така, скажімо, процедура скорочення.
Тобто, якщо людину за десять днів попереджають, вона не, не, не повинна вважати, що це є порушенням її прав, так? Тобто це є нормально на сьогодні.
Так, так. Це воєнний стан, ну, для, для воєнного стану це нормально, так визначив законодавець.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи можуть звільнити людину, скажімо, якщо вона перебуває за кордоном, і, але може, наприклад, виконувати дистанційну роботу? Чи має право її в такому випадку роботодавець сьогодні звільняти?
Ну, взагалі-то дев'яносто днів календарних, та, передбачена відпустка у військовий час. Та? Але в нас є без збереження заробітної плати.
Відпустка без збереження зарплати, так? Угу.
Та. Якщо працівник не повертається, він має, має право звільнити та, таку особу. Але в нас діють ще карантинні обмеження, і дев'яносто днів буде рахуватися з дня набрання чинності цього закону, тобто дев'ятнадцятого липня.
дев'ятнадцятого липня, так?
Якщо пройде дев'яносто днів, воєнний стан не закінчиться, та, він буде мати право звільнити таку особу.
Але чи має особа право написати на дистанційне? Тож тут є, тут залежить від роботодавця, чи якось все-таки законодавець регулює ці відносини?
Якщо ні, то в цьому законі не внормували та, дистанційну форму роботи, так як було при ковідних обмеженнях. Та, у нас е, для, є для держслужбовців та, є обмеження, які вони мають працювати на, на стаціонарному місці роботи. Дистанційна форма роботи не, не допускається. Але це обмеження стосується держслужбовців і осіб, які до них прирівняні. Тобто місцеве самоврядування і так далі. А от для, якщо дійшли згоди роботодавець і працівник, що є ж такі роботи, що не потрібно фізичної присутності, так? І якщо працівник може виконувати роботу дистанційно, це не заборонено.
То має право, і тоді людина може уникнути оцього звільнення, так?
Так. Так, так, звичайно.
Угу.
В такому випадку вона ж не буде ні в відпустці, ні в відрядженні, ні в інших. Вона буде виконувати свої трудові функції.
Угу. А чи є якісь зміни, скажімо, що стосуються простою? Тобто, чи людину можуть відправити в простій без її бажань, ну, без її згоди, або ж на ту саму, наприклад, відправити у відпустку без збереження зарплати, без її згоди. Тут якісь є о, такі унормування?
Ну, так як я вже повторюсь, скажу, що є призупинення трудового договору, та? Тобто не треба нікого не попереджати, нічого не платити, призупинити.
Так, але, але коли ми говоримо про простій, це є дві третіх оплати.
Але це про зону. Так, так. Роботодавець може відправити працівника, попередивши не пізніше, ніж будуть зміни істотні. Бо то зміна істотних умов праці. Раніше ми повинні були, роботодавець повинен був попередити, зараз він повинен попередити працівника, але не пізніше, чим настануть такі обмеження. Ну, чим буде простіше. Тобто не треба витримувати якийсь термін, але...
Тобто можуть сказати сьогодні і завтра ти вже йдеш в простій, так?
Так, так, так.
Угу.
Але це більш стосу... ці випадки будуть перевірятися. Так? Ми будемо перевіряти припинення трудового договору, це буде питання для перевірки, оформлення трудових відносин і дотримання цього закону.
Угу.
Це будуть основні три напрямки, які будуть перевірятися.
Ну, от, власне, те, що ви сказали про мора... про мораторій, який знятий, так, на ці перевірки.
Так, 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 так.
Обов'язково ще повернемося до цього питання після того, як обговоримо ще які зміни є у трудовому законодавстві. Тобто, я так розумію, що, власне, щодо припинення та розірвання, так, фактично, це такі основні зміни, які ми обговорили. Є ще щось тут такого, про що повинні знати прикарпатці?
Так. Ну, що внесені зміни в статтю сто дев'ятнадцять, та, зараз її дуже обговорюють. У нас багато військовозобов'язаних, та, багато захисників, які за, нас зараз захищають. І тут замість позбавили їх такого як середнього заробітку на підприємстві. Та? Якщо у нас раніше зберігався місце роботи, посада та середній заробіток. Зараз зберігається місце роботи і посада.
Без
Середній заробіток у нас не зберігається. От зараз багато тема ця на слуху, її дуже обговорюють, але наразі зняли та, середній заробіток із це.
середній заробіток. А скажіть, будь ласка, от, власне, теж ця норма, ви говорите, що обговорюється, і от постає питання, чи ця норма стосується усіх мобілізованих і призваних працівників, які до першого липня призвалися, чи вже тих, хто після першого липня призивається?
І це стосується всіх, хто мобілізований.
Тобто незалежно, чи вони з двадцять четвертого лютого, там, чи з березня, так?
Так.
Тобто це фактично...
Вони до, до цього часу отримували середній заробіток. Зараз розвантажують підприємства, підприємців, щоб не платити.
Також обговорюється питання і відпусток військовослужбовців. От, власне, прочитала коментар Міністерства економіки якраз до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин. Ці коментарі опубліковані на сайті Міністерства економіки. От, власне, цитую. Зміни передбачають, що час, коли відповідно до статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю за працівниками, призваними на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом осіб із числа резервістів особливий період або прийнятими на військову службу за контрактом, у тому числі шляхом укладення нового контракту на проходження військової служби під час дії особливого періоду на строк до його закінчення або до дня фактичного звільнення зберігалися місце роботи і посада на підприємстві на час призову, не зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. Тобто, чи правильно я розумію, що військові також втрачають право на відпустку?
Так, вони на підприємстві втрачають право на відпустку, так як не платиться заробітна плата і немає відрахувань. Так?
Угу.
Але в той же момент вони набувають право на відпустку за місцем проходження служби.
Але тут також діють ті самі півроку людина, ну, під час, от, наприклад, під час проходження військової служби, півроку діє, повинна прослужити людина, і тоді, чи тут теж є інакші норми?
Там є інакші трохи норми, так як це діє статут Збройних сил України.
Тобто вже відповідно до статуту, так?
І у них там, та, ну, погіршення там не буде, та, двадцять чотири календарних днів вони будуть мати, якщо вкладений контракт, якщо строкова служба там десять днів і відповідно до, до проходження строкової служби. Але право на відпустку вони мають у Збройних силах України.
Зрозуміло, дякую. І, ну, раз ми почали вже говорити про відпустки, знову ж таки багато точилося дискусій щодо і відпусток, так? Тобто спочатку скоротили їх усі до двадцяти чотирьох днів, і е, тим, хто мав більше, особливо це стосувалося педагогів, які завжди мали п'ятдесят шість днів відпустки. Чи унормував на сьогодні, бо вже говорять, що вернулися цих п'ятдесят шість днів, як унормовані оці відносини?
Дякую за запитання. Дійсно, цей закон унормував вже ці питання. двадцять чотири календарні дні може обмежити роботодавець, але це його право, а не обов'язок. Якщо працівник потрібен йому, та, для виконання певних трудових функцій, він може його обмежити на час дії воєнного стану до двадцяти чотирьох календарних днів. Якщо ж такої потреби нема, він може надавати відпустку, як і раніше, чи п'ятдесят шість календарних днів, чи тридцять п'ять, як у деяких, ну, необмежену кількість щорічної відпустки, від додаткової відпустки чи відпустки за раніше відпрацьований час.
Угу. Ну, а що робити, якщо, скажімо, працівники, ну, педагогічні чи науково-педагогічні написали ще раніше заяви, наприклад, на відпустку за власний рахунок після двадцяти чотирьох днів, так? Або вийшли на роботу? Чи є тут зворотній процес, чи можуть вони назад повернути ці дні?
Ну, цей закон, як і інші закони, зворотньої дії не мають. Так? Якщо вони е, були в відпустці без збереження заробітної плати до набрання чинності цього закону, назад ми не повернемо. Так? Якщо вони зараз вже, скажімо так, вийшли на роботу, вони мають право на, на ту невикористану відпустку добрати там після дев'ятнадцятого липня, вони мають право взяти щорічну відпустку повної тривалості.
Свої дні. Угу. Так само, якщо були і за власний рахунок, також можуть потім добрати і тривалість основної, так?
Так, звичайно.
Угу. І щодо додаткових, ви сказали, також не обмеження. Тобто, чи мають право працівники брати додаткові відпустки соціальні, наприклад, коли батьки мають право, один з батьків брати відпустку на дітей двох неповнолітніх або інші відпустки.
Так, звичайно, у зв'язку з набранням чинності закону двадцять три п'ятдесят два мають право взяти додат-, будь-яку додаткову відпустку. Якщо нема, ну, якщо є згода сторін, та.
Тобто роботодавець не повинен перечити, так? Угу.
Ну, на додаткові взагалі це бажання сторони, яка має право. Це що, щорічну відпустку можуть обмежити.
Угу.
Та.
А якщо, скажімо, у людини залишилась невикористана відпустка за минулі періоди, чи може вона під час воєнного стану взяти і її?
Так. Так, я вже повторюся, я сказав, що за невикористані, невикористані раніше, та, минулі роки, та, зараз можна взяти, якщо є згода роботодавця.
Навіть за минулі роки можна, так? Угу. Тобто тут ключове, якщо є згода, так?
Згода, так.
Тобто роботодавець, угу.
Бо це все рівно щорічна відпустка, так?
Тобто роботодавець все-таки може за якимись певними критеріями відмовити, так?
Так. Додаткову відпустку не може відмовити, щорічну може. Може обмежити до двадцяти чотирьох календарних днів.
Але... Але якщо е, відмовляють, скажімо, у цих е, у щорічній відпустці, вона переноситься на е, період після воєнного стану.
Та, вона зберігається і після воєнного стану можна буде її використати, чи при звільненні буде компенсація. Вона не, не, не втрачає.
Вона не пропадає, не втрачається, так? Це дуже важливо також е, знати е, нашим е, працівникам.
Так, звичайно.
Е, і е, також ви сказали, що повертається право у Держпраці, так, проводити перевірки щодо дотримання умов трудових відносин. Розкажіть, будь ласка, що у першу чергу дозволяється перевіряти, з якого числа можуть бути ці перевірки і як, на, на що в першу чергу будете звертати увагу?
Так, дійсно, перевірки будуть відновлені. В першу чергу це за зверненням працівника. Та, у нас є вже ряд звернень, які потрібно розглядати. Питання, які будуть розглядатись, це припинення трудового договору, законність припинення, щоб не було зловживання, та? Чи є підстави припинення, чи дійсно хтось з сторін не може виконувати трудові функції, більше буде стосуватися роботодавців. Так? Звернення профспілок щодо в інтересах працівника, буде питання розглядати, підставою для перевірки. Також підставою для перевірки, що є новелою в цьому законі, буде інформація військової адміністрації. Раніше такого в нас не було. Ну і залишаються ще повідомлення органів місцевого самоврядування, також контроль виконання приписів, виданих після травня дві тисячі двадцять другого року. Тобто, як ми видамо припис, ми будемо його контролювати.
Чи запланували ви вже такі перевірки, коли прикарпатським роботодавцям можна очікувати візиту фахівців держпраці?
І я ще доповню, стосовно виявлення трудових незадекларованої праці будуть також проводитись перевірки.
А, так, так.
Зараз стосовно якраз незадекларованої праці, та, проходить програма така, називається вона «Виходь на світло». Вона в стадії інформативної роботи. Та, працівники держпраці відвідують різних роботодавців та переконують їх про переваги задекларованої праці як працівників, так і роботодавців, після чого ми проведемо моніторинг, та, наскільки, наскільки нас дослухались роботодавці та почули роботодавці, після чого будемо приймати якісь рішення щодо відвідування, власне, у формі перевірки таких роботодавців.
Почули.
Коли це буде, я думаю, що ще не готові сказати, так, і в зв'язку з тим, що багато змін проведено, та, в Кодексі законів про працю, всі статті набули майже змін, і розробляються нові форми актів. Вони зараз проходять певну процедуру погодження в Міністерстві юстиції, в регуляторній службі.
Тобто, коли це все відбудеться, тоді прикарпатські роботодавці повинні чекати, так, на перевірки.
Коли це все відбудеться, так, хоча у нас шалений, скажімо так, тиск працівників, які написали звернення, та вони написали були вже там два місяці, три, і до нас телефонують, а коли ж ви підете, вже там питання моє розглядати. Та?
І
Тобто запит є, залишається лише його виконувати, так?
так, так, так.
Ну, дякую. І на завершення нашої передачі підведемо підсумки, що основне повинні пам'ятати прикарпатські працівники про свої права і про те, що робити, коли їх порушують, і як знати, що їх порушують.
Що робити, так? Що робити, як, їх, як ви знаєте, що вже порушили, так? У нас є управління Держпраці в Івано-Франківській області, в яке можна звернутися в письмовій формі безпосередньо в, в приміщенні управління Держпраці. Можна написати нам листа, про які права порушуються, ну, з дотриманням вимог законодавства про звернення громадян. Також у нас працює п'ятнадцять сорок п'ять, гаряча урядова лінія, на яку можна звернутися, і нам надішлють звернення працівника. Ну, треба пам'ятати, що Україна працює, та? Ми повинні сплачувати податки, та? Щоб забезпечити менш спроможні верства населення і оформляти трудові відносини, платити заробітну плату і податки.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні у нас у студії був виконувач обов'язків начальника відділу трудових відносин та зайнятості управління Держпраці в Івано-Франківській області Андрій Юрочко. А для вас з вірою у нашу перемогу працювала Ірина Копистинська. Залишайтеся із Суспільним. Слава Україні!
На Українському радіо Карпати програма «РадіоДень».